Індонезійська народна казка. Як один селянин із трьома злодіями впорався. Неподалік від дороги, що звивалася понад заболоченим узбережжям острова Суматра, стояла халупа, а біля неї росло одно однісіньке бананове дерево. Якось по обіді на дорозі показалося троє перехожих – чернець, лікар та лихвар. Зголоднілі й стомлені до краю, вони побачили дерево з плодами й завернули до халупи. «Нас троє, а селянин один», – обізвався лихвар. «Нарвемо у нього бананів». Вони підійшли до дерева й почали зривати банани. «Що ви робите, шановні панове?» – вигукнув, підбігши до них господар. «Це ж мої банани, а ви навіть дозволу не спитали». «Твої? Ага, то й що з того?» – зухвало спитав чернець. «Вони в тебе такі гарні, що ми, коли побачили, відразу ж захотіли скуштувати», – докинув лікар. «Не зважай нам, чоловіче, коли хочеш цілі ребра мати», – пригрозив лихвар. «Їх троє, а я один, не впоратись мені самому», – подумав селянин. «Але знущатися з мене і красти моє добро не дозволю». Підійшов він до непроханих гостей та й каже: «Для мене, звичайно, велика честь, що до моєї злидарської оселі завітали слуга Божий та славетний лікар. Проте дивуюся, що в такому шановному товаристві я бачу і лихваря. Ото вже жадібний. Ви ще й по одному банану не зірвали, а він уже 5 загріб. І всі спілі-спілі». «Не нажера», – гримнув на лихваря чернець. «Це ти так поважаєш Божого слугу? Забирайся геть, а як ні, то начувайся». Лихвар подивився на гнівні обличчя всіх трьох і подумав: їх троє, а я один, не впораюся з ними. Зітхнув і поплентав з двору. Селянин підійшов до лікаря. «Не гнівайтесь на мене, шановний пане, але, гадаю, ваша наука не може лікувати людей від тих хвороб, які на них Бог посилає». «Що ти верзеш, невігласе? Та ж я зцілив от тяжких недуг сину хворих». Коли хто з них хворих і видужав, то на те була Божа воля. «Яка там у біса Божа воля?» – розгнівався лікар. «Це я їх вилікував, а який там Бог?» «Людоньки, він богохульник!» – розчулено вигукнув чернець. «Ти не віриш у безмежну могутність Отця Небесного?» «Цей нечестивець наважився осквернити ім'я Боже», – обурено мовив господар. «Нема йому прощення». «Їх двоє, а я один, не впораюся з ними», – подумав лікар. Кинув на землю зірвані банани і повхлався з двору. Залишившись наодинці з чернцем, селянин спитав: Ти, отче, за своє життя, певно, немало святих книг прочитав. То скажи мені, хоча б у одній мовиться про те, що можна чуже добро красти? Ні, відповів чернець, у жодній не доводилось читати такого. То чому ж ти зайшов до мого двору і рвеш банани з дерева, які тобі не належать? Поки чернець думав гадав, що на це відповісти, селянин узяв палицю і, показуючи на дорогу, сказав: «Іди собі, святий отче, і більше не пхайся туди, куди тебе не просять». Чернець подивився на палицю і хутенько подався з двору. Отак мудрий селянин завдяки своїй кмітливості позбувся непроханих гостей.